Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас красень, семимісний Ford Explorer 2020 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Америки з незначним пошкодженням передньої частини. Все відновлено якісно, все в зазорчиках, LED-оптика на зимовій резині. Автомобіль дуже в гарному технічному стані. Це в нас 2,3 EcoBoost повним приводом, автоматом на 304 кінських сили, 130 тисяч рідного пробігу. Автомобіль у нас має камери 360, електропривод кришки багажнику. Ось так виглядає задня частина, комплектація Limited. Все працює. Ось такий от об'ємний багажний відділ. Також тут у нас складається третій ряд. Безключовий доступ на всі двері. Так, другий ряд у нас шторками. Тут у нас дитячі крісла, ось зразу видно, як вони будуть встановлені. Дуже просторий сімейний автомобіль. Чорна стеля. Чорний шкіряний салончик, преміум акустика у нас стоїть Bowers Wilkins. Так, електроприводи передніх сидінь. Ось така от мультимедіа. Є в нас допомога при спуску з гори. Є в нас система старт-стоп. Передача у нас на джойстику, підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль. Все в цьому автомобілі є. Утримання в полосі, також запуск двигуна з кнопочки. Давайте подивимося, що в нас ще є по функціоналу. Так, комфортний доступ, пам'ять сидіння водія, автосвітло, все це є, все працює. Ось так от виглядає загальним планом наш Ford. Друзі, кого зацікавив даний варіант, знаходиться він в Вінниці, міст Соборна 1. Ціна його буде 31 690 доларів. Також доступна в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США. Дуже класний вибір.